Т-64БМ Булат. Почну з того, в чому його відмінність від звичайного Т-64БВ, з якого він був зроблений. Перша відмінність, за допомогою якої ви, до речі, зможете відрізнити Булата від звичайного Т-64БВ, це динамічний захист ніж. Мої підписники, а також люди, які просто розбираються, давно знають, що це за динамічний захист та на що він спроможний. Головна його сила в тому, що він здатен протидіяти не тільки кумулятивним, а й кінетичним протитанковим боєприпасам. Але, на жаль, проти тандемних протитанкових ракет він не настільки ефективний, як той же дуплет. Також дуже серйозним недоліком цього динамічного захисту саме на Т-64БМ є те, що він є вбудованим, тобто тупо привареним до передньої лобової деталі. Це не проблема самого динамічного захисту, оскільки блоки від ножа можна розмістити і всередині коробочок від контакту 1Г. Але на Булаті вбудований динамічний захист означає те, що відремонтувати машину в польових умовах буде неможливо. Ну а сама танкова броня вже не є еталонною, оскільки взята за основу машина дуже стара, але я думаю, що це було очевидно. Загалом із застосуванням динамічного захисту ніж Булат може, як то кажуть, більш-менш 4-3 відповідати хоч якимось вимогам по бронестійкості. Але варто пам'ятати, що динамічний захист не є безкінечним, і під час влучання боєприпасу в нього він детонує, оголюючи базову броню, і якщо боєприпас влучить вже оголену ділянку, він її скоріше за все проб'є. Тому броня Булата — це така річ, як я люблю казати, яка знаходиться в стані суперпозиції. Вона начебто є, а начебто її немає. Ні, ну само собою, що танк є танк, і якусь 30-мм гармату в лобовій проекції він зможе витримати навіть базовою бронею, це, я думаю, очевидно. Ну і друга відмінність Булата від звичайного Т-64 полягає в новій системі керування вогнем. Новий приціл, балістичний вичислювач, стабілізатор, навіть швидкість розвороту башти значно покращили. Але не вистачає двох критично важливих елементів для сучасного танку. Перше — це панорамний прилад спостереження з тепловізійним каналом для командира, і друге — це тепловізійний приціл для навідника. Так, звичайно, є Т-64БМ2, але про нього буде інше відео. А так на Булаті немає в базовій комплектації тепловізора, і це дуже, дуже погано. Що стосується озброєння, так воно таке саме, як і було на Т-64. Та сама гармата 2,46 або її копія КБ-3 калібром 125 мм та зенітний дистанційно керований кулемет калібром 12,7 мм. Головним недоліком гармати Булата, так само як і Оплота, залишаються застарілі боєприпаси. Звичайно, є непогана тандемна протитанкова керована ракета «Комбат», але її, як я знаю, не дуже багато. А, ну і ледь не забув про класичний спарений з гарматою кулемет калібром 7,62. А з динамікою у Булата є реальні проблеми. По-перше, є інформація, що потужності двигуна 5 ТДФМ недостатньо для маси Булата. Можливо, це і так, але справжня проблема Булата в тому, що в нього немає нормального заднього ходу. Тому що він так само, як і у оригінального Т-64, складає просто неймовірні 5 км На годину. За цим параметром Т-64 Булат таке саме лайно, як і Т-72. Але в будь-якому разі двигун не вимагає центровка, і його набагато легше та швидше можна замінити. До того ж, ходова частина Т-64 набагато краще показує себе на бездоріжжі, на відміну від Т-72. Також стійкість до мін у Т-64 вища, оскільки поріг деформації днища більше порівняно з Т-72. Сам по собі механізм заряджання в Т-64 непоганий, але його розташування перетворює його в типового совкового башнемета. Коштує Булат приблизно 1 мільйон 400 тисяч доларів, що в принципі не так вже багато, якщо враховувати, що себе танчик представляє. А представляє себе Булат типову машину перехідного етапу. Цей танк не дивує, але він і не повинен. Це робоча машина, яка просто має виконувати свою роботу, та й все. Я більш ніж впевнений, що під час модернізації ніхто й не очікував, що Булат стане якоюсь передовою або надсучасною машиною. Єдине, що ми можемо зробити з Булатами, так це дообладнати їх до рівня БМ2, тобто встановити більш потужний двигун та тепловізійний приціл хоча б у навідника. Машина виходить і не гарна, і не погана, але все ж таки в ній більше гарного, аніж поганого. Якось так, бережіть себе та Україну. Переходь до мого телеграм-каналу, де ти зможеш проголосувати за техніку на розбір. Та підписуйся на YouTube, де я проводжу стріми, на яких граю в ігри та відповідаю на ваші запитання. А на нашому Діскорді ти зможеш отримати військове звання.